Доброго дня! Ми з вами на каналі Поверхи свідомості. В минулому відео я вас познайомила з архетипами, які люди проживають безсвідомо і не розуміють, ну, до якого типу вони знаходяться. Зараз я хочу вам пояснити, що кожен архетип проживається як в мінусі, так і в плюсі. Тобто навіть самий низький архетип, він може проживатися в позитивній стороні. А самий високий архетип, він може проживатися і в негативній стороні. Тобто кожен архетип має ще свої, значить, такі ступені розвитку ще всередині свого архетипу. Так ось, я хочу пояснити, що є не тільки поверхи, а ще є сходинки, так би мовити, на кожному поверсі. І треба розуміти, на якій сходині, на якому поверсі ми знаходимося. Сьогодні хочу почати розповідь з чоловічих архетипів, щоб жінки могли відстежити не тільки те, на якому поверсі її чоловік знаходиться, а ще й на якій сходинці розвитку цього поверху, духовного. Так ось, самий негативний, самий мінусовий рівень будь-якого архетипу – це є, коли чоловік п'є. Це розвиток свідомості на рівні, ну, там, скажімо, від нуля до трьох років. Тому що дитина, коли ще потребує такого харчування, якби грудного вскармлювання від мами, то вона смокче молоко. Чоловіки, які п'ють, то вони смокчуть цицьку пива. Вони п'ють, і вони фактично вся їхня свідомість, вона перебуває в такій прострації, і вони зациклені тільки на тому, щоб всмоктувати в себе, ну, алкоголь. Це настільки низький рівень, що ще нижчий – це вже фізична смерть. Тобто, якщо почати зворотній відлік, якби підняття енергії в людини, зворотній, то ми бачимо, що перший крок від смерті в зворотню сторону – це коли чоловік, ну, чи жінка п'є. Друга сходинка – це вже трошки вищий рівень свідомості, але теж ще все ж таки низький, це коли людина б'є. Тому що для того, щоб пити, не потрібна енергія. Він просто сидить без енергії, просто смокче. А коли людина от агресивна в сім'ї і він б'є свою жінку, фізично знущається, то на це треба ще мати фізичну енергію.
Він мусить мати фізичну силу, щоб жінку побити, і він мусить мати це бажання, оцей запал агресії, щоб викликати, викидати його на жінку. Це є така, значить, друга сходинка підняття оцієї енергії. Третя сходинка, значить, свідомості людини – це коли він не заробляє. Тобто він, можливо, вже навіть і не п'є, можливо, він навіть жінку і не б'є, але він не здатний заробляти гроші. Він не приносить, і він не вважає, що він повинен забезпечувати сім'ю. Не може заробляти, не хватає в нього ні здібностей, ні таланту. Четверта сходинка. Коли людина, наприклад, вже навчилася заробляти, він вже щось там додому приносить, тобто, що він вже вважає, що його можна за щось поважати і так далі. Але що він починає робити? Він починає зраджувати. Він зраджує жінці. Чому він зраджує жінці? Тому що він не може себе е, от, освідомити в цій парі, що, що ну, от, е, позитивних кроків оцієї вірності, оцієї духовної чистоти він не розуміє. І він вважає, що чим більше він осеменить жінок, то тим він, ну, от, кращий мужчина. От на такому рівні знаходиться свідомість мужчини. Він зраджує. На п'ятій сходинці знаходиться, от він може навіть не зраджувати, але він відкидає жінку, тобто нехтує її бажаннями, її базовими потребами. Вона може, наприклад, дружина говорити йому, що мені потрібно таке, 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 в мене є такі-такі бажання, такі-такі мрії. Він це все обесцінює і нехтує її е, потребами. Це теж є мінусовий прояв чоловіка. На жаль. Шостий рівень. Ніби він вже і заробляє, і не нехтує, і ніби вже вважається хорошим чоловіком. Але тут трапляються такі речі, що він хворіє. Те, що я розказувала в попередньому відео, трапилось з ним. Трапилась з ним хвороба. І ось він ніби вже і хороший чоловік, і він не зраджує, і він ніби й заробляє, і ще щось. Але він починає часто хворіти для того, щоб жінка починала за ним доглядати, приділяти йому увагу, нянчити. Він через хворобу впадає в дитячі стани.
Ось таке трапляється з нашими чоловіками. Ну і саме вже такий, от майже приближений до плюсового е, якби рівня, ну, скажімо так, останній перед нульовим, якщо по шкалі брати, то це він м, от являється нелюбимим. Тобто жінка з ним живе, але вона його не любить. І він це терпить, він це знає, і він, ну, нічого не робить, він живе з тою жінкою. Тобто він являється некоханим, але він продовжує перебувати в тих стосунках, розумієте? Ось, отакі от рівні, якби негативного прояву кожного архетипу. І ми майже підходимо до, ну, до нуля, якщо йти от по шкалі координат. Тоді після нуля ми виходимо на позитивний рівень. Що ми бачимо в позитивному рівні? В позитивному рівні, ну от перший рівень – це коли він, мужчина тверезий, він повністю свідомий, він перебуває постійно в ментальному контакті. Він вже не потребує втягувати цицьку пива. Він, ну, тобто, має енергію на життя. Другий, значить, такий позитивний рівень. Мужчина вже має енергію на те, щоб бути лагідним з жінкою і ніжним. Він не має потреби її лупцювати для того, щоб чути свою пріоритетність в сім'ї. Він може відчувати свою силу і свою першість в сім'ї навіть тоді, коли він являється лагідним і ніжним, уважним. Розумієте, коли він їй дарує квіти, коли він, ну, от, розуміє її жіночу енергію, він їй служить тій своїй жінці, але він не втрачає гідності. От служити жінці, не втрачаючи гідності, це м, доволі навіть високий рівень свідомості. Третій рівень, значить, свідомості, що це в нас є таке? Мужчина починає вже добре заробляти. Він заробляє добре, він забезпечує, він являється годувальником сім'ї, сім'я чується безпечно, ну, якби в його полі. Ось, вона вже не переживає, що вона буде їсти завтра. Але все ж таки це ще, ну, якби не максимальний рівень.
Четвертий рівень свідомості в, в плюсі. Це коли мужчина вірний, він не зраджує, він, йому нема потреби, він і так знає свою гідність, він знає своє місце. Він не потребує для того, щоб доказувати свою пріоритетність, ну, е, мати стосунки з багатьма жінками, йому достатньо одної. Він соблюдає чистоту стосунків. Таке, значить, п'ятий позитивний рівень – це здоровий і сильний мужчина фізично. Він не хворіє, він не потребує відтягувати увагу на себе від жінки через хворобливі стани. Він абсолютно почувається здоровим, сильним для того, щоб мати можливість е, ну, робити якісь роботи по дому, якісь ремонти, не тільки от, в бізнесі. І ну, для того, розумієте, щоб управляти взагалі своїм життям, треба мати фізичну і силу, і здоров'я, і високий рівень енергії. От. І сьомий рівень – це є вже максимальний, це от, якби, куди людина може розвинутися. Це те, що він в стосунках приймає тільки тоді, коли він відчуває себе коханим. Він не стане жити з тою жінкою, ну, не за які, так би мовити, коврижки, якщо вона його не кохає. От, для нього важливо, щоб жінка відчувала, і він кохає, тобто це вже рівень взаємного кохання. І ось такі, значить, є дві сторони, одна негативна, просто ми йдемо по шкалі до нуля, і від нуля до там десь до семи в нас є сім щабелів, куди от росте свідомість. І ці, значить, сходинки свідомості, вони проживаються на кожному архетипі, про які я говорила у минулому відео. Ось. Е, і зараз ми поговорили про ці сходинки у чоловічих архетипах. Ось. А у наступному відео ми поговоримо про ці сходинки у жіночих архетипах. Як жіночі архетипи проживаються в плюсі і в мінусі. Вони теж є. Тому жінка повинна відстежувати, де, де знаходиться її чоловік, не тільки чоловік, а вона повинна чітко усвідомлювати, де вона сама знаходиться. Розумієте?
І оці от сходинки свідомості, на яких е, фактично люди знаходяться, вони залежать від того, які діти в дитинстві отримали е, психологічні травми від батьків, від вихователів в садочку, від вчителів в школі, від сусідів, від оточуючого середовища. Залежно від того, наскільки батьки протежирували дітей, приділяли їм увагу, тобто покривали їхні базові потреби дитини, от від того е, фактично, ну, як сказати, не базується, а ну, от, е, та душа, ну, дитячої, дитяча душа, вона зупиняє свій розвиток там, де була отримана психологічна травма. І ось вона лишається саме на тій сходинці. Розумієте, це не, не просто так, що от людина погана, тому він б'є. Ні. Він, дитина народилася, вона починає розвиватися. І от якщо вона отримує психологічну травму на якомусь етапі свого розвитку, там розвиток зупиняється. І дитина, тіло далі росте, тобто він стає дорослим, а психологічний розвиток він зупиняється, тому що він був травмований, він не може відновитися, відновити дальший розвиток, значить, своєї особистості. І виходить так, що людина доросла, тіло вже старіє, а психіка зупиняється на тому рівні розвитку, де була отримана психологічна травма. І тому от, е, ми бачили в фільмі «Мастер і Маргарита», як Ішуа говорить, що нема поганих людей, є люди хворі, вони хворі. Розумієте, чому вони хворі? Тому що коли відбулася травма, вона закальцевалася от в енергетиці людини, і цей хворобливий стан саме спричиняє поведінку людини в майбутньому. І ось що в нас відбувається. Поведінка людини, вона наперед запрограмована е, тою сім'єю, в якій родилася дитина. Нема опції уникнути впливу на дитину тої сім'ї, в якій вона народилася. І ми на цьому каналі фактично будемо зцілюватися від тих психологічних травм за допомогою архетипів.
і ініціацій, які я потім буду давати. Тому що от якщо е, з традиційними психологами проходити, значить, ці травми, і ми бачимо, скільки людей е, ну, жаліються на те, що вони можуть роками ходити на, до психологів, до психотерапевтів, на психоаналіз, який не дає жодного результату, і людина не може впоратися з тими психологічними травмами, вона наступає постійно ще раз, ще раз, ще раз на ті самі граблі і має той самий результат, який на, ну, на початку, такий і на виході. І чому так відбувається? Тому що ці травми, вони є записані на безсвідомості. Ми знаємо, що безсвідомість займає дев'яносто п'ять відсотків, ну, всього об'єму нашого софта, ну, комп'ютера, мозку. Ось, а свідомість тільки п'ять відсотків. І ми е, традиційними психологами намагаємося м- працювати з травмою, яка знаходиться в підсвідомості, але психолог працює просто зі свідомістю. І ми якби находимо, робота наша відбувається в паралельних якби площинах, які не пересікаються і не дають можливості одужати. І людина з психологом, от чому психологи не дають нормального результату, щоб людина е, впоралася, і тому от у нас є родова карма, тому що травма передається з покоління в покоління е, в одній родині, і е, ну, нема можливості зцілити, це треба працювати тільки на безсвідомому рівні. І ми це будемо робити е, за допомогою колективного безсвідомого, за допомогою е, тих штампів, які вже є. Тобто ці інструменти є, просто вони мало ким використовуються. І саме цей метод я хочу запропонувати вам, можливо, він вам допоможе. Ось, наразі в цьому відео хочу підсумувати, що ми розібрали проживання особистості е, як в мінусових енергіях, так і в плюсових. Ось. Далі ми розберемо кожний архетип, як він проживається е, в цих енергіях. Ну і поступово будемо рухатися далі. А на сьогодні все. Дякую.